Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти та письма. На початку заняття прошу вас послухати коротенький віршик. Чапля ходить під вербою, чайка в'ється над водою. Який звук я вимовила більш чітко? Так, це звук Ч. Вимовте і ви цей звук декілька разів. Ч, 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 Ч. Скажіть, будь ласка, чи виникає у вас в ротику перешкода? Чи можемо ми цей звук заспівати? Ч, Ч, Ч. Ні, заспівати ми не можемо. В ротику відбувається перешкода. Робить її язичок. Отже, звук Ч приголосний, так? Визначте, будь ласка, серед слів, які я назву, спільний звук. Слухайте уважно. Чашка, сонечко, м'яч. Який спільний звук у цих слів? Так, спільним звуком для цих слів є приголосний звук Ч. Отже, коли ми розім'яли наш язичок і наші вушка, ми можемо почати працювати в зошитах. Приготуйте! І перше завдання в нашому зошиті серед зображених малюнків слів визначити місце звука Ч у слові. Звук може зустрічатися всередині, на початку або в кінці слова. Для цього ми будемо з вами чітко вимовляти кожне слово. Отже, перший малюнок. Чайка. Вимовимо чітко, промовляючи звук Ч. Ч, Ч, чайка. Звук Ч ми вимовляємо на початку. Отже, поєднуємо малюнок з відповідною схемою. Наступний малюнок. Качка. Вимовимо чітко, інтонуючи звук Ч. К, Ч, К. Звук Ч ми вимовили всередині слова, отже, поєднуємо із схемою. Наступний малюнок. Павич. Вимовляємо чітко інтонуючи. Па-ви-ч. Звук Ч ми вимовили в кінці слова, поєднуємо з відповідною схемою. І ще одне зображення. Пугач. Пугач. Вимовляємо повільно, інтонуючи Ч. Пугач.
Ч ми вимовляємо в кінці слова. Поєднуємо. Продовжуємо. Розгляньмо малюнки, на що схожа буква Ч. Буква Ч немов стілець догори ногами ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Погляньте, якщо перегорнути стілець догори дригом, він дуже схожий на букву Ч. А ще на четвірку подивись, вона як Ч, не помились. Так, буква Ч дуже схожа на четвірку, але в неї ось цей гачечок плавний, не з куточком, а плавний. Отже, пропоную вам навчитися друкувати букву Ч. Розгляньмо її. Вона складається із двох елементів. Гачечок, закруглений в куточку, і пряма вертикальна лінія у великої букви Ч довжиною дві клітинки, у маленької довжиною одна клітинка. Зверніть увагу, гачечок великої букви Ч займає усю клітинку. Гачечок малої букви Ч ми починаємо не з куточка, а далі, заокруглюючи посередині клітинки. Отже, почнімо. Робимо інтервал одну порожню клітинку і друкуємо велику букву Ч зверху вниз. Спочатку ведемо гачечок по лінії клітинки, у куточку заокруглюємо і ведемо прямо. Далі домальовуємо вертикальну лінію довжиною дві клітинки. Знову інтервал одна клітинка порожня, друкуємо малу букву Ч. Трошки далі куточка клітинки починаємо вести вниз, всередині робимо заокруглення і по лінії клітинки пряма вертикальна лінія. Таким чином друкуємо до кінця цього рядочка. Наступне завдання із написання слів, назв малюнків і виконання звукової схеми. Перший малюночок – човен. Порахуймо, скільки складів в цьому слові. Човен. В слові човен два склади. Перший склад ми вимовляємо на одному подиху повітря. Чо. Чо. Ми чуємо ч, о, записуємо відповідні літери. Буква Ч і О. Чо. Наступний склад вен. Вен. Ми чуємо В, Е, Н. Записуємо відповідні літери. Буква В, Е, Н. Перевіряємо написане, читаємо. Чо, В, Н. Ми записали слово. Виконаймо аналіз слова. Перший звук Ч. Він приголосний, твердий, позначається рисочкою. Наступний звук О голосний, позначається кружечком. Звук В приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Звук Е голосний, позначається кружечком. Звук Н приголосний, твердий, позначається рисочкою. Така схема слова човен. Наступний малюнок – качки. Порахуймо, скільки складів в цьому слові. Качки. Два склади в цьому слові. Перший склад кач. Кач. Ми чуємо К, А, Ч. Робимо відповідний запис. Записуємо літерами К, А і Ч. Кач. Ки. Ки. Ми чуємо К, И. Можемо зробити відповідний запис. Буква К і буква И. Схему цього слова виконайте, будь ласка, самостійно. Після цього пропоную вам повправлятися із читання. Спочатку поєднати за стрілочками склади, потім прочитати за стрілочками слова із звуком Ч. Так само слова позбирати, дивлячись на крапочку. І прочитати всі слова. Можете читати братикам, сестричкам, мамам, татам, бабусям і дідусям. А ми переходимо до зошита з письма. Заняття з письма ми завжди починаємо з пальчикової гімнастики. Повторюйте за мною. Їде білка своїм возом. Каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого.
По черзі згинаємо лівою рукою пальці правої руки, починаючи із великого. Ще раз розслабили ручки, починаємо разом. Їде білка своїм возом. Каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого. Наші ручки готові, отже почнімо. В праву ручку беремо олівчик трьома пальчиками, як фіксики тидиш. Зачиняємо замочок. Перша вправа із штрихування. Сьогодні ми з вами штрихуємо двох метеликів за зразком. Почнімо з малого метелика. Його елементи крильць заштриховуємо дугами, зігнутими лініями, так як вказано. На нижньому крильці виконуємо відповідний візерунок півколами. Такий самий вид штриховки повторімо на великому метелику, на кожному його елементі. Намагайтеся зберігати однаковий інтервал між лініями. І крильця також. Переходимо до завдань на полі в лінію. Сьогодні ми з вами малюємо пряму лінію розміром в один робочий рядок із заокругленням та виконанням петлі всередині рядка. Намагаємось не виходити за робочі рядки. Пряма лінія вниз, заокруглення, всередині петля і виводимо вгору. Так рухаємося до кінця рядка.
Прямо заокруглення петля вгору. Прямо заокруглення петля вгору. Прямо заокруглення петля вгору. Прямо заокруглення петля вгору. І до кінця рядка. Так само виконуємо наступні два рядочки. Наступні рядочки у нас із заокругленої лінії, яка починається нижче рядочка, ведеться суцільна заокруглена лінія, зупиняємось всередині рядка. Почнімо. Заокруглення, не зупиняючись, ось так. Робимо інтервал, аби наші елементи лише доторкалися. І другий рядок так само. Ось так. Наступні завдання на полі в клітинку. Сьогодні у нас два види візерунків. Перший схожий на зірочку, другий на хвилі, але ламана лінія. Почнімо із зірочки. Розгляньмо, з яких елементів вона складається. Всередині зірочки розміщений квадрат розміром з одну клітинку. Вгору, вниз, праворуч і ліворуч від нього знаходяться трикутники розміром з одну клітинку. Отже, починаємо малювати такий візерунок із квадрата. Для цього від дальньої точки надрукованої зірочки пропускаємо інтервал дві клітинки і малюємо квадрат, обводячи лінії клітинки. Тепер з кожної сторони квадрата розміщуємо трикутничок.
Ось така зірка. Знову від дальньої точки зірки пропускаємо дві клітинки і малюємо квадрат, домальовуючи трикутнички. Так виконуємо до кінця цього рядка і наступний. Коли закінчили, можемо розпочати малювати наступний візерунок. Ламана лінія, яка не переривається, складається із діагоналей кожної сусідньої клітинки. Отже, ставимо олівчик там, де закінчився друк, і продовжуємо цей візерунок. Намагайтеся малювати прямі лінії чітко із куточка у куточок. Так продовжуємо до кінця кожного рядка. Нам залишилась одна вправа. Повтори візерунок по клітинках. Для того, щоб його виконати, нам необхідно з вами відмітити собі, де буде початок. Звідки ми почнімо? Я пропоную вам з оцієї точки нижньої позначте її і порахуймо, скільки клітинок в яку сторону до цієї крапки ми маємо відступити. В сторону ми маємо відступити 1, 2, 3, 4, 5 вправо і 1, 2, 3 вгору. На нашому полі виконаємо такі розрахунки: 5 праворуч, 3 вгору. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Ось наша крапочка початку. Виконуємо крок за кроком, рахуючи, скільки клітинок ми маємо в яку сторону провести. Сподіваюсь, у вас все вийде. На цьому наше заняття добігло кінця. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. Сподіваюсь, у вас все вийшло добре. До зустрічі, бувайте!